Привіт, малята! Сьогодні ми дізнаємось цікаві факти про тварин. Ви точно здивуєтесь. Ну що, починаємо? Слони – найбільші тварини на суші. Вони можуть важити стільки, скільки дев'ять машин. Уявляєте? Дельфіни вміють розмовляти між собою за допомогою свистів і клацань. Кішки муркочуть, коли їм добре, або коли хочуть себе заспокоїти. Сови можуть повертати голову майже на двісті сімдесят градусів, але вони не вміють крутити очима. А це пінгвіни. Вони не вміють літати, але вони чудово плавають. Малята, як ви думаєте, чим метелики пробують їжу? Ні, не язичком, а лапками, уявляєте? Черепахи можуть жити більше ста років, тобто ціле століття. Жирафи мають дуже довгі язики, до сорока п'яти сантиметрів. Малята, а ви знали, що у собак вологі носики, щоб краще відчувати запахи? Ведмеді дуже люблять спати взимку. Вони впадають у сплячку і сплять кілька місяців, уявляєте? Сонечка бувають різних кольорів, не лише червоні з чорними крапками, а, наприклад, жовті.
Коли бджоли танцюють, вони показують іншим бджолам, де знайти їжу. Це як знак у суперагентів, уявляєте? Хамелеони змінюють колір не тільки щоб сховатися, а й коли їм весело чи сумно. Мурахи можуть нести вантаж, що у п'ятдесят разів перевищує їхню власну вагу. Це справжні силачі. Коали – чемпіони по сну, тому що вони сплять до двадцяти годин на добу, уявляєте? А ще деякі риби, наприклад акула, не мають кісток. Малята, ми з вами дізналися дуже багато нового та цікавого. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!